Новий ритм міста – це баланс спокою та динаміки. Саме таким його бачить компанія Lev Development, розпочавши бронювання квартир у новому кварталі бізнес-класу «Verro». Це камерна забудова до п'яти поверхів, в якій будинки не змагаються за небо, а впускають у простір більше світла, повітря та приватності. Квартири мають розлогі тераси, балкони і навіть комфортні власні патіо для життя, не обмеженого стінами.
Сьогодні команда Lev Development офіційно відкриває бронювання нашого нового проекту. Це житловий комплекс «Verro», комплекс бізнес-класу, що розташований на перетині вулиць Стрийської та Трускавецької. Назва «Verro» з італійської означає «справжній». І цей комплекс ми створюємо для справжнього життя, для справжніх естетів, для тих, хто цінує приватність, естетику, а також еколокацію. Також на новий проект у нас діє спецпропозиція, а саме знижки при бронюванні до мінус десяти відсотків на усі квартири.
У Verro кожен квадратний метр продуманий до найменших дрібниць. Планування підлаштоване під різні стилі життя – сімейний, активний чи творчий. Лобі оформлені як вітальні стильного готелю з італійською харизмою та натхненням від українських митців. Озеро поруч не просто пейзаж, а частина щоденних ритуалів. Кава на березі, прогулянка з дітьми чи вечірня тиша біля води.
Всі зручності навколо вас. Тобто це десять-п'ятнадцять хвилин до Вікторії Гарденс, це у нас Кінг Крос Леополіс, це ви зразу можете виїхати на Стрийську. Все в одному місці. Тут ви відчуєте гармонію, спокій, тепло та будете насолоджуватися проживанням в нашому Ж К.
Територія Verro без авто, шуму та зайвого руху. Ліфт у підземному паркінгу з комфортом доставить мешканця прямо до квартири. А навколо зелень, алеї та простір для відпочинку. Тут навіть у холі є бібліотека, кав'ярня і дитячі зони. Все, щоб цінувати не швидкоплинність, а моменти. Verro – це новий вайб життя між тишею природи й енергією міста. А більше інформації можна отримати у відділах продажу Lev Development або за телефоном п'ятдесят вісім нуль нуль.